Am I the asshole за те, що зіпсувала сімейну вечерю через свою золоту, золоту дитину сестру?
Ага. Угу, угу.
Мені сімнадцять. У мене є молодша сестра Емілі, їй шістнадцять. Хоча батьки ніколи прямо цього не кажуть, очевидно, вона їхня улюблениця. Я розумію, чому вони нею пишаються. У неї відмінні оцінки, головні ролі у шкільному театрі. Вона займається плаванням на змаганнях, популярна в школі і дуже приваблива. Я ж, мабуть, простіша. Вчуся старанно, але не така товариська чи розумна, як Емілі, і не маю якихось особливих досягнень у позашкільних заняттях. Батьки постійно святкують її успіхи. На, холод... на холодильнику висять її грамоти, ми влаштовуємо сімейні виходи і вечері на честь її досягнень. Вони відвідують усі її виступи та змагання. Я знаю, що вони мене люблять, але навіть коли я стараюсь, це зовсім не викликає такої уваги. Нещодавно ми пішли на вечерю з батьками, дядьком, тіткою та кузенами. Перед цим ми були на черговому виступі Емілі, а ще вона нещодавно вступила до літньої програми, про яку мріяла. Уся вечеря оберталась навколо неї, розмов про те, яка вона чудова і як усі нею пишаються. Мене, здається, взагалі ніхто не згадав. Зазвичай я мовчу просто або терплю, але цього разу в якийсь момент вигукнула. Може, якби ви звертали увагу не тільки на свою золоту дитину, то мали б більше приводів для гордості. Всі просто замовкли. Мама сказала, що ми поговоримо вдома, а я не маю псувати вечерю. Емілі виглядала шокованою і ось-ось мала заплакати. Атмосфера нарешті вечері була, м'яко кажучи, жахливою. Коли ми повернулися додому, батьки почали кричати, що я їх зганьбила, і сказали, що Емілі заслуговує на всі ці свята, а якби я мала теж досягнення, то отримала б таке ж ставлення. Я сказала, що це несправедливо, бо мої старання все одно не помічають. Тоді втрутилась Емілі і заявила, що вона працює, щоб отримати визнання, і що я, як старша сестра, маю подорослішати і нарешті почати працювати, якщо хочу досягти її рівня успіху. З того часу ми з нею не розмовляли, а батьки досі зляться, що я зіпсувала вечерю. Am I the asshole?